Володимира Зеленського хотіли вбити в аеропорту Польщі. Про це розповів журналістам голова Служби безпеки України Василь Малюк. За його словами, для виконання замаху на президента вороги завербували поляка, військового пенсіонера. Разом із Агентством внутрішньої безпеки Польщі СБУ вдалося цьому запобігти.
Військовий пенсіонер, поляк, якого вербували 10 років тому, і він свято вірив в радянську ідею та виношував намір крізь роки. Тож його, цю консерву, активізували. Задача була фізичне усунення президента Зеленського в аеропорту Жешув. Розглядалося декілька варіантів. Один з них – це був FPV-дрон, інший – це снайперський комплекс. Це все було реалізовано, ми його затримали, професійно спрацювали польські колеги. Це була наша з ними спільна робота.
Також голова СБУ розповів про ще один замах на Зеленського минулорічної давнини. Тоді спецслужба затримала полковника, очільника департаменту управління державної охорони і разом із ним ще іншого полковника. Обоє працювали на російську ФСБ, а саме на п'яту службу. Окрім президента, ворог планував ліквідувати і голову СБУ Василя Малюка, керівника ГУР Кирила Буданова та інших високопосадовців. І отут варто зазначити, пане Володимире, що немає загальнопризнаної, загальноприйнятої такої міжнародної домовленості, яка б забороняла ліквідацію перших осіб. Існують норми міжнародного права, які можуть застосовуватися у випадках вбивств, зокрема захист прав людини, заборона злочинів проти людяності, правила ведення війни, але є такі певні принципи недоторканості під час конфліктів, воєн, недоторканості перших осіб держави. І отут цікаво, оці всі факти, викриті факти службами безпеки різних країн, спроб замахів на президента України Володимира Зеленського, про що вони свідчать? Про особисту неприязнь і ненависть Путіна до Зеленського. Чи дає нам право на відповідь, чи дає це нам право на відповідь, і як, скажімо, на це реагують світові лідери?
Ну, світові лідери реагують на це по-різному. І вони більше реагують не на те, що викривають і тим самим нейтралізують сам факт замаху або вбивства. От на факти, коли це трапляється, реагують більш активно, більш гостро, більш емоційно. А коли спецслужби працюють професійно і нейтралізують такі ризики, ну, на це реагують, скажімо так, з розумінням, але ніхто ж не дивується. Я нагадаю, про факти замахів на Зеленського було відомо в 22-му році. Зараз просто йдеться про конкретні факти. Ну і те, що в умовах нинішньої війни, да, є і ненависть Путіна, Путін не приховує свої ненависті до Зеленського і не приховує бажання змінити владу в Україні. Так що тут нема нічого дивного, і думаю, що це добре розуміють і на Заході. Але знов-таки вони будуть реагувати на самі факти, а не на нейтралізацію замахів. Тим більше зараз ситуація, на превеликий жаль, ускладнена.
Діями Ізраїлю в Ірані. От іде дискусія навіть в фаховому середовищі, не тільки серед політиків, але серед експертів, чи, ну, скажімо так, припустимо робити те, що робив Ізраїль в боротьбі з Іраном, я маю на увазі знищення військового керівництва і там деяких експертів, атомщиків. На превеликий жаль, в цьому сенсі ситуація стала складніше. Але в будь-якому випадку ми не чекаємо моральних дій з боку Росії. Росія хоче знищити нашого президента, і це не тільки питання ненависті до Зеленського, і також розуміння того, що Путіну з Зеленським не вдасться домовитись про мир на російських умовах. Росіяни це не приховують, і це одна з причин такого вкрай негативного ставлення до Зеленського. Але вони ж хочуть іншого. Через знищення першої особи держави, президент є верховним головнокомандувачем, вони хочуть дестабілізувати внутрішню ситуацію в країні, викликати політичну кризу в країні, послабити нас всередині і тим самим забезпечити політичні передумови для своєї військової перемоги. От в чому мета головна, а не тільки там в прояві особистої ненависті до Зеленського.
Що ж, дуже дякуємо. До саміту НАТО наша увага прикута. Туди прибув вже президент України Володимир Зеленський. Ми уважно слідкуємо і повідомлятимемо про все у прямому ефірі. Пане Володимире, вам дякуємо за ваші відповіді, коментарі. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку.